Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Доба стає довшою через уповільнення землі.
Навіть у землі тепер тривожно-депресивний розлад, і вона така: ні-ні, я не хочу в майбутнє, ще не закінчився цей день.
Та земля просто пригальмовує, щоб ми всі нарешті вже зійшли <laughs> на зупиночці.
Ну, да, зараз такі часи, коли хочеться жити кожен день якнайдовше, щоб, знаєте, р- насолодитися, розсмакуватися. Ну, дякую, дякую, земля, давай, ну, все, що нам зараз потрібно, slow life, оцей mindfulness, щоб ми от прям відчули.
Да-да-да, і головне відчути, що е, в дні українця є ще не сам смак дня, а ще як він трошки нотками фруктовими спочатку дає тобі, ого, кошмар, але це тільки поки на запах, а потім такий післясмак кошмару, о, грає. Це дубова бочка, це в дубовій бочці настаювався цей день.
Щоб страждання було по-справжньому потужним, треба, щоб воно постояло.
Хтонь.
Да, і якщо, і якщо ти українець і тобі дають якесь неякісне страждання, то ти такий пф, випльовуєш. Це, це що це?
Що це?
Ребята, я скільки років цьому стражданню?
Що це?
Скільки років?
Два!
Два.
Моєму стражданню вже двадцять п'ять!
двадцять п'ять? триста років не хочеш?
Ну ладно. Вчені встановили ще один наслідок глобального потепління. Доба стає дедалі довшою через уповільнення Землі. Це пов'язано з перерозподілом маси на планеті внаслідок підвищення рівня Світового океану і таненням льоду в полярних областях.
Вам здається підозрілим, що життя на нашій планеті все більше стає схожим на безкінечне пекло. <laughs> Ну, в тому плані, ну, дивіться, спека і безкінечність. Ну, це ж звучить як ідеальний слоган на виборах апокаліпсиса. <laughs> Обирай для грішників. Спека і безкінечність.
А я, а я думаю, чого деякі підлітки в п'ятнадцять виглядають на всі тридцять. Ну, це просто день уповільнився. Ну, мені шістнадцять, і в мене є валік для чесання спини. Все.
Але це найпрогресивніші, найпрогресивніші підлітки, не найпрогресивніші. Вони такі, мені шістнадцять, і мені подобається комунізм. Таку страну <laughs> втратили.
Зразу видно, що день сповільнився для цієї людини.
Да. Ну, не знаю, а я б шукав в цьому теж якісь плюси, бо це ж виходить, що ми тепер з вами працюємо всі довше, ніж мали б. І треба просити начальників, щоб вони, відповідно, пришвидшили видачу нам зарплати.
Клас.
Ми чекаємо.
Це маленький такий плюсик, е, маленький шматочок барбариски перед кошмаром всесвітнього пекла.
Це як перед тим, як тебе е, е, чорт заводить на дев'яте коло пекла, тобі дають е, шипучку.
Дали поїсти морозива. <laughs> Шипучку, ладно.
Важко придумати кращі, кращу аналогію, щоб підкреслити невиразну дріб'язковість цього секундного щастя, яке тебе чекає перед гієною огняною.
І ще, і ще й прикинь, тобі попалась пуста шипучка, яка не шипить. І ти такий, це взагалі що таке?
Да, і ти просто, да, ти просто розсмоктуєш льодяник, ну, не першої свіжості, очевидно.
Так, за розрахунками вчених, до початку двадцять першого століття кліматичне сповільнення за своїм впливом стало порівняне з основним фактором подовження доби – місячними приливами, а в майбутньому може вийти на перше місце за важливістю. І хоча людині відчути такі зміни неможливо, вони цілком здатні вплинути на роботу супутникової навігації та багатьох інших комп'ютерних систем.
Е, я перепрошую, що значить людині важко таке відчути? Все залежить від того, що це за людина і в яких обставинах вона знаходиться. Тому що, окей, за три хвилини до того, як закінчують продавати алкоголь, ну, це ти не відчуєш. Але о сімнадцятій п'ятдесят сім в офісі <laughs> аж бігом одразу ти відчуєш, що доба чортова стала довша.
Я зрозумів, як виправити цю ситуацію. Треба просто прикрутити до землі, до землі турбіну, і щоб пінками під зад підігнати її до швидшого завершення дві тисячі двадцять четвертого року. Так, земля, не тупи, давай, давай, включаємо турбіну, і вона така, все, підігнать.
Да-да, це найбільш ефективний спосіб пошвидше глянути новий сезон Бріджертонів.
<laughs> Ну, це перспективна метода, ну, настільки перспективна, що, можливо, завдяки їй ми б могли навіть і прочитати останню книжку «Гри престолів» Джорджа Мартіна. Ну, якби, звісно, Джордж Мартін збирався її писати.
Угу.
Можливо, таким чином природа віддячує нам сповільненням, щоб ми могли більш повно насолодитись ще одним чудовим днем двадцять першого століття.
Mm.
Ти такий, коли цей кошмар закінчиться? А природа така, на кілька секунд пізніше, ніж планувалось.
Е, мені шкода, що людина не може наповну відчути ці зміни, бо я б дуже хотів, щоб якраз деякі моменти в житті ти міг прожити в slow-mo. <laughs> Знаєш? Хоча я думаю, що охоронці в Макдональдс втомились би виганяти цих слоумошників. <laughs> Такі, давай виходь, вже тридцять хвилин, ти їсиш Біг Тейсті, вон люди в черзі теж хотять.
Ну так, це дуже, ну, це клас. Це класна ідея, але реально шкода тих людей, які ну, чекають, щоб зробити своє замовлення. Ну це ж, ну, це ментальний тероризм. Ну, <laughs> уяви, що ти застиг у цьому передчутті.
Mm, ну, блін, я б дуже хотів, щоб була, знаєш, можливість, як в грі в Sims, типу, в якихось моментах життя поставити собі скорость на три ікс.
Mm.
<laughs> Що ти такий, так, йду на роботу! У-у-у, все, додому.
Відпочинок нуль помножити на нуль два.
О, да.
Причиною теплових аномалій є надходження повітряних мас із Північної Африки. Метеорологи попереджають, що в майбутньому це може стати звичним явищем через збільшення ступеня континентальності клімату над Східною Європою.
О, це погане рішення було розказати всім про ці повітряні маси з Північної Африки. Ну, ви ж розумієте, як це буде використано, де такі, е, корпорації, через ваші заводи, в нас тепер доба чотириста годин. <laughs> Робіть щось, ми такі, ну, чекайте, чекайте, чекайте. Ну, е, це все повітряні маси з Північної Африки. Які до нас претензії? Які?
Все, да. Ми, і що саме цікаве, там написано, це все нас попереджають. Типу, ми вас попередили, а ви вже робіть з цим щось. Ну, <laughs> зате, зате який цей клас, який це клас для роботодавців зі слабкою робочою етикою, адже тепер працювати двадцять чотири на сім, це означає, що ти ще й прогулюєш. Ну.
Да-да, чувак. Ну, не знаю, як ви, а я, напевно, вже цієї зими буду скуповувати всі кондиціонери і всі вентилятори, щоб коли вже на наступний рік настане, ну, стане дуже повільно і дуже жарко, я мав змогу отримувати задоволення не від самої прохолоди, а від того, що зараз хтось десь сидить і гризе лікті, що він такий, бля, а я не купив! <laughs> Я такий, а я купив.
Я купив, коли вони якраз в той момент, коли торгаші були у відчаї і вже продавали ті вентилятори за сто дев'яносто дев'ять гривень.
Все.
Бо торгаші такі, ну, вже погано не буде. Да, знижаємо ціни.
Та вже всі, хто міг, вже все купив.
Так, а виявляється завжди, а потім всі, хто міг, вже все продав, і так воно одне до одне кочує.
Це поняв, на, коротше, на, на фондовій біржі є тепер ще третій вид. Коротше, знаєте, є оці бики. Хто там ще інші?
Я не знаю.
Ф'ючерси, що, ні?
Ну, там є бики, ті, хто грають на підйомі, ті, хто грають на пониженні, напишіть в коментарях.
А.
І третій – це оптимістичні торгаші. <laughs> Це ті, хто повірив, що в майбутньому буде краще, і тому вони продали все.
Зараз ми на вас наваримося, бо ми апокаліптичні торгаші.
Да-да-да.
Ми зараз наваримося на вас.
Та, оптимістичні торгаші, ну, вони, ну, вони завжди банкрутують. Складно, складно, реально, складно вловити оцю квантову секунду, в якій е, оптимістичний торгаш існує. Тому що, ну, від моменту, поки він рішив бути оптимістичним торгашом, і до моменту, коли він вирішив більше ніколи не займатися торгівлею, ну, кілька разів ти кліпаєш очима, і все, він більше не оптимістичний торгаш.
Ну.
Все, він тепер старанний працівник офісу.
Так, він банкрут.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Панове, не хвилюйтеся, в якийсь момент земля сповільниться настільки, що буде рухатись назад, і ми зможемо знову пережити ці солодкі роки пандемії дві тисячі двадцять першого року.
Ну а поки насолоджуйтесь гієною огненною на швидкості нуль сімдесят п'ять.
Клас.
Гомін Out.